Важко повірити, що ця звичайна маленька таблетка могла запустити одну з найбільш жахливих криз в історії Сполучених Штатів. Що пігулка, яку лікарі цілком легально прописували від болю, стала причиною сотень тисяч смертей та мільйонів зламаних життів. І ще важче повірити, що за всім цим стояла лише одна родина. Родина, яка за своїм масштабом, впливом і безкарністю могла б затьмарити клан Корлеоне з «Хрещеного батька». Втім, на відміну від вигаданих мафіозі, ці є цілком реальними. І замість кримінальної імперії вони вибудували свою, фармацевтичну, створюючи справжню імперію болю. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні темою випуску стане історія сім'ї Саклерів, яка підсадила на наркотики пів Америки, продаючи їм легальні таблетки від болю. Саме ця історія лягла в основу міні-серіалів «Ломка», який вийшов у 2021 році, а також «Таблетки від болю», який вийшов на 2 роки пізніше. У цьому ж відео я розповім вам, як саклери перетворили знеболювальне на наркотик для масового вжитку, якими брудними методами вони діяли, як переконували лікарів та уряд, що це безпечно, та хто був залучений до цієї масштабної схеми, яка принесла мільярди для їхньої компанії. А також, що з цією родиною зараз, і чи дочекалися вони справжнього покарання. Втім, насамперед, традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам канал має можливість вести свою діяльність, створювати новий цікавий контент та розвиватись. Якщо ж у вас також є можливість та бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Цю історію варто розпочати з невеликого екскурсу у світ опіоїдів, аби зрозуміти, що це взагалі таке і звідки вони взялися. Отож, якщо говорити просто, опіоїди – це сильні препарати, які впливають на нервову систему людини та змінюють сприйняття болю. Вони зв'язуються зі спеціальними рецепторами в мозку і буквально вимикають больові сигнали, що надходять до тіла. Але разом із цим викликають відчуття розслаблення, тепла, а часто ейфорії. Саме ці ефекти, які здаються приємними і безпечними, дуже швидко затягують. Тому опіоїди можуть викликати сильну залежність, навіть після нетривалого прийому. Ще в давнину люди знали про знеболювальні властивості опіуму, висушеного соку, який виділяється недозрілих головок опіумного маку. Його використовували як природні ліки від болю, безсоння, тривоги чи навіть кашлю. З часом науковці навчилися виділяти з опіуму окремі активні речовини, такі як морфін і кодеїн, і на їхній основі створювати нові, більш потужніші знеболювальні. І так сформувалася велика група препаратів, які ми сьогодні називаємо опіоїдами. Тобто до них належать як і природні речовини з опіумного маку, так і напівсинтетичні та синтетичні, тобто штучно створені в лабораторії. Але всі вони мають спільну рису. Вони діють на одні і ті самі рецептори в мозку, які відповідають за біль, задоволення та відчуття спокою.
Як я вже сказав, у 19 столітті наука зробила крок уперед і виділила з опію найпотужнішу речовину – морфін. Він був у десятеро сильніший за опіум і став справжньою революцією в медицині, та під час подальших численних війн став незамінним на полі бою. Морфін знеболював рани, рятував життя, але також мав побічний ефект – викликав надпотужну залежність. Тисячі солдат повернулись додому вже залежними. В Америці це явище навіть охрестили солдатською хворобою. А паралельно з цим тривали спроби створити нову форму морфіну, щоб знайти ефективніше і, як тоді вважали, безпечніше знеболювальне. Ще в 19 столітті англійський хімік Алдер Райт уперше синтезував діацетилморфін, більш відомий як героїн. І вже згодом німецька компанія Bayer запустила героїн у виробництво як безпечну альтернативу морфіну. Його навіть рекламували як засіб від кашлю для дітей. Героїн вважався м'яким, нешкідливим препаратом і продавався у вільному доступі. Паралельно фармацевти експериментували із кокаїном. Його застосовували в стоматології, психіатрії, прописували при депресії, сифілісі і навіть при лікуванні алкоголізму. До прикладу, сам Зигмунд Фройд активно популяризував кокаїн як медикамент майбутнього і вживав його особисто. У Штатах навіть на початку ХХ століття кокаїн і опіати входили до складу багатьох популярних еліксирів. До прикладу, до початкового рецепту Кока-Коли входили справжні листя коки та горіхи кола, природні джерела кокаїну і кофеїну. І на цьому, власне, й досі заснована назва цього відомого бренду. Втім, згодом таки прийшло масове усвідомлення, що ці препарати не просто не лікують, а викликають потужну залежність. Тож впродовж середини ХХ століття така медична практика була доволі обережною. Опіоїди призначали лише в крайніх випадках – онкохворим або ж важко пораненим, тим, хто страждав від сильного болю. Це була така собі важка артилерія медицини. Виписати подібне людині з болем у спині чи після вивиху коліна вважалося би злочином. Водночас наприкінці 70-х і на початку 80-х років у Штатах почали формуватися дві протилежні тенденції. З одного боку посилювалася боротьба з нелегальними наркотиками, а з іншого активізувалися кампанії пацієнтів, які вимагали кращого і доступнішого знеболення. І водночас в американській медицині набирала сили нова концепція, що біль – це п'ята життєво важлива ознака, поряд із пульсом, тиском, диханням і температурою. За цією концепцією лікарів почали оцінювати за тим, наскільки ефективно вони знімають біль. І все це сформувало величезний запит на ефективне і нешкідливе знеболювальне, яке можна виписувати частіше і легшим пацієнтам. І от у цей момент на сцену виходить компанія Purdue Pharma, а разом із нею власники компанії – родина Саклерів.
І саме вони стали центральною фігурою опіоїдної епідемії в Штатах, яка, власне, бере початок із успішного бізнес-плану цієї родини. Історія сім'ї Саклерів розпочинається як типова казка. Жили-були собі троє братів – Артур, Мортімер і Реймонд. Всі вони були лікарями-психіатрами, і по традиції серед них був один найрозумніший – Артур. У 40-х він працював копірайтером у рекламному агентстві і збагнув просту річ, що рекламувати ліки треба не лише пацієнтам, а й самим лікарям, оскільки саме лікар виписує рецепт. Тож якщо переконати медика, що препарат чудовий, пацієнт покірно купуватиме чарівні пігулки, не задаючи зайвих запитань. І саме ця ідея перевернула весь фармацевтичний бізнес. Саклери почали створювати рекламу, спрямовану саме на медичну спільноту, із гаслами на кшталт «все більше лікарів обирають саме наш препарат». І цей прицільний маркетинг, як не дивно, спрацював. Продажі зросли стократно. Брати почали заробляти мільйони на хитрій рекламі. Вони не цуралися сумнівних методів. Вони платили лікарям за те, щоб ті ненав'язливо рекомендували їхні продукти пацієнтам, чи навіть вигадували фіктивних експертів, на чию думку посилалися у своїх рекламних брошурах. Вплив саклерів зростав настільки, що про їхні ліки мимохідь згадували навіть чиновники у своїх виступах. Звісно ж, не безкоштовно. До прикладу, один з найвідоміших випадків, коли високопосадовець управління з контролю якості харчових продуктів і медикаментів Генрі Велч отримав від Артура Саклера $300 тисяч за участь у заході компанії. Невдовзі Артур досяг ще одного прориву. Він допоміг швейцарській компанії Roche вивести на ринок транквілізатор під назвою «Валіум». Це були пігулки від тривожності, а не знеболювальні чи опіоїди, тому суспільство ставилося до них без жодної підозри. Валіум рекламували як універсальні ліки від усього – від нервів до головного болю. Препарат призначали навіть людям без чіткого діагнозу. Мовляв, кожному час від часу буває зле, то чому б не випити пігулку? І саме це зробило його справжнім хітом у Штатах. Валіум перетворився на улюблену пігулку американських лікарів. Його виписували настільки масово, що він став першим препаратом в історії, чиї продажі перевищили 100 мільйонів доларів на рік. А в той час, поки мільйони американців починали свій день із пігулки валіуму, родина Саклерів перетворювала фармацевтичні мільйони на блискучий публічний імідж. У 60-х та 70-х вони прославилися як щедрі меценати і поціновувачі мистецтва. Їхнє прізвище з'явилося в найбільш престижних музеях світу – від Метрополітен музею в Нью-Йорку до Лувру і Британського музею. Також вони вкладали кошти в елітні університети – Гарвард, Оксфорд та Колумбійський. Але ці пожертви були не просто доброчинністю. Це була продумана стратегія – сформувати собі доброчесну репутацію. Адже коли твоє ім'я висить над входом у Лувр, про нього якось не хочеться згадувати в контексті наркотичної залежності. Тож вже згодом ім'я Саклер стало синонімом культурного благодійництва. І ніхто навіть і не міг подумати, що за цим ховається родина майбутніх наркодилерів у білому халаті. У 87-му помер мозок династії Артур Саклер, і тоді вже його молодші брати зосередилися на сімейному бізнесі. На той момент Purdue Pharma вже продавала один опіоїдний препарат на основі морфіну, МС-Контін. Але він мав погану славу ліків для помираючих і масовим не став, тож сильно, як ви розумієте, на такому не розбагатієш. Тож тоді Саклери вирішили створити новий, нібито безпечніший знеболювальний препарат. За основу вони взяли оксикодон, потужну речовину, що є таким собі близьким родичем героїну. Раніше оксикодон використовували лише у складних випадках, та й тоді переважно в суміші з іншими ліками. Але в Пердью вирішили зробити з нього окремий препарат. Чистий оксикодон у таблетках, які діють поступово, потрохи, кілька годин поспіль. Це мало дозволити тримати біль під контролем довше і зменшити кількість прийомів таблеток за день. Нову пігулку назвали оксиконтин. Вважалося, що вона зніматиме навіть найсильніший біль протягом 12 годин і не викликатиме залежності так швидко, бо не даватиме миттєвого ефекту ейфорії, на який розраховували наркомани. Принаймні так казали самі виробники. Тож так вже у 1995 році оксиконтин отримав офіційне схвалення від FDA – американського управління з контролю за продуктами і ліками. Це головний державний орган, який вирішував, які препарати, продукти чи медичні засоби можуть потрапляти на ринок. І якщо FDA ставив свій штамп, це автоматично сприймалося як знак якості і безпеки. Це означало, що ліки пройшли перевірку і можуть бути призначені пацієнтам. Причому на етикетці препарату дозволили написати, що повільна дія таблеток знижує ризик зловживання порівняно з іншими знеболюючими, і ризик залежності складає менше 1%. Тож цей напис фактично проголосив оксиконтин найбезпечнішим знеболювальним на той час. Попри те, що це не було доведено клінічно на жодних переконливих дослідженнях. Втім, Пердью посилалися на це твердження як на науковий факт. Як виявилося згодом, це була просто банальна оманлива маркетингова фраза, якої домоглися маркетологи Пердью. Ви ж пригадуєте, наскільки агресивний маркетинг вони практикували. Щоправда, через кілька років FDA таки прибрала цю заяву з інструкції, але на той час вже мільйони американців свято повірили в чарівну пігулку. І, звісно ж, не обійшлося без підозрілих збігів. Людина, яка в FDA відповідала за перевірку і схвалення оксиконтину, доктор Кертіс Райт, невдовзі після цього звільнився з державної служби. А вже через 2 роки він несподівано опинився, як ви думаєте, де? Серед співробітників самої Purdue Pharma з доволі великими фінансовими бонусами. Важко сказати, чи це випадковість, чи прихована подяка за потрібне рішення. Та факт залишається фактом. Державні наглядачі пропустили на ринок препарат, який надалі спустошив цілі міста. Тож, випустивши оксиконтин на ринок, родина Саклерів розв'язала наймасштабнішу маркетингову кампанію в історії фармацевтики. Їхній цільовий ринок охоплював буквально всіх, хто відчував біль.
Якщо раніше опіоїди берегли для важкохворих, то Пердью вирішила переконати лікарів призначати оксиконтин при будь-яких випадках – від болю в спині до післяопераційних болей. Для цього компанія найняла цілу армію торгових представників. Тисячі молодих енергійних продавців пігулок пройшли спеціальні спецтренінги та ідеологічну обробку. Їх спеціально навчали, як переконувати лікарів, що препарат безпечний, їм пояснювали, як відповідати на незручні запитання про ризик залежності і як обертати сумніви на свою користь. Продажники Пердью постійно наполягали, що нові пігулки майже, майже не викликають звикання. Озброївшись цією тезою, яку вони повторювали як мантру, вони, як свідки Єгови, почали обходити всі торгові точки, аптеки, лікарні і інші медичні заклади, роздаючи яскраві брошурки з графіками, де доводили переваги препарату. Якщо ж лікар сумнівався, його намагалися задобрити. Компанія платила тисячам лікарів за участь у псевдонаукових семінарах, де вихваляли безпечність оксиконтину. Авторитетних медиків наймали говорити на конференціях про чудодійний засіб від болю. В той же час найбільш активним промоутерам препарату оплачували відпочинок на Гаваях. А для звичайних пацієнтів теж підготували приманку. Перший місячний курс таблеток безкоштовно, аби тільки людина почала лікування. Письменникам платили за згадку про оксиконтин у художніх романах. На телебаченні крутили промоційні ролики, а логотип препарату з'являвся на сувенірах, рибальському спорядженні, у якості багажних наліпок та навіть на дитячих м'яких іграшках. Представники Пердью проникли буквально всюди – і в американський конгрес, і навіть до Всесвітньої організації охорони здоров'я. Усюди, де можна було заглушити розмови про ризики та зміцнити віру в те, що оксиконтин – це безпечний опіоїд. За кілька років ці зусилля дали приголомшливий результат. До початку 2000-х оксиконтин уже масово призначали по всій країні. Щороку в Штатах виписували понад 6 мільйонів рецептів, а річний дохід компанії від продажу цих пігулок сягнув понад мільярд доларів. Препарат став справжнім блокбастером, а родина Саклерів, звісно ж, мультимільярдерами. Вони потрапили до списку найбагатших династій Америки, заробивши статки, що порівнювали з нафтовими магнатами. Гроші в компанію лилися рікою, тож Пердью паралельно продовжувала вибудовувати свій буцімто святий публічний образ. Компанія роздавала гранти на дослідження чи спонсорувала освітні програми для лікарів. Здавалося, що Саклери винайшли ідеальну формулу. Пігулки, які знімають біль, приносять насолоду, нібито не викликають залежності і продаються як гарячі пиріжки. Але за цим успіхом вже назрівала трагедія. Пацієнти, які почали приймати оксиконтин за призначенням лікарів, поступово почали відчувати, що з ними щось не так. Обіцяного 12-годинного знеболення часто вистачало на менше часу. Біль повертався раніше разом із жахливими симптомами – ломкою, тривогою та тремтінням. Щоб утекти від цього стану, люди підвищували дозу або самостійно, або ж благали про це свого лікаря. Дехто навіть почав експериментувати. Таблетки подрібнювали на порошок і вдихали, або навіть кололи у вену. У такому вигляді ефект був миттєвий і викликав сильну ейфорію.
Але що цікаво, сама інструкція препарату підказувала цей варіант, як перетворити пігулку на важкий наркотик. Там прямо вказувалося, що не можна подрібнювати таблетку, бо це призведе до небезпечного сплеску дії препарату. А для багатьох залежних і страждаючих сильним болем це була пряма вказівка до дії. Водночас оксиконтин заполонив чорний ринок. Пацієнти масово перепродавали ліки наркодилерам, а ті – іншим наркоманам. Особливо катастрофічною ситуація стала у штаті Флорида, де з'явилися сотні так званих клінік болю, куди будь-хто міг зайти, поскаржитись на болі і отримати рецепт на оксиконтин чи інші опіоїди. Втім, фактично, це була легалізована наркоторгівля під виглядом медицини. До Флориди навіть потягнулися такі собі опіоїдні туристи, люди з інших штатів, що їздили туди скуповувати пігулки сотнями. Місцеві фармацевти і клініки, звісно ж, наживалися на цьому, бо все це було абсолютно легально і офіційно. Тож таким чином населення підсіло на ліки саклерів, а компанія ж тим часом далі усувала перешкоди на своєму шляху. Коли почали з'являтися перші тривожні дзвіночки, перші випадки передозувань та залежності, в Пердью просто відмахувалися рукою. Представники фірми заявляли, що винні самі наркомани, які неправильно вживали препарат. Мовляв, якщо не жувати і не нюхати порошок, то все гаразд. Цинічно звинувачуючи жертв, Пердью знімали із себе відповідальність. Але кількість інцидентів зростала. Вже до кінця 90-х посипалися перші позови до суду від постраждалих пацієнтів та їхніх родин. Компанія спершу люто захищалася. Впливові юристи затягували процеси, адвокати Пердью наполягали, що немає доказів провини компанії, і взагалі це все нелегальні наркомани винні. Тож таким чином жоден позов не доходив до вироку, бо Пердью укладала позасудові угоди і домовлялася за великі гроші. Наприклад, один адвокат у 2003 році представляв одразу 5 тисяч позивачів проти Пердью, і навіть попри це справу вдалося зам'яти мировою угодою, виплативши 75 мільйонів доларів компенсації на всіх. При колосальних мільярдних прибутках це були зовсім невеличкі гроші для компанії. Ба більше, Річард Саклер, син одного з братів-засновників, який з 99-го року очолив компанію, навіть хвалився, що проти Пердью ще не виграли жодної справи, адже компанія щедро платила, щоб не допустити судового вердикту. А поки саклери платили і все заперечували, опіоїдна хвиля ширилася по країні. Багато хто з жертв оксиконтину просто не дожив до справедливості, помер від передозування чи супутніх хвороб, поки суди тягнулися роками. Їхні сім'ї розорилися на лікуванні та реабілітації близьких, що підсіли на ліки від болю. Попри страшні новини з клінік і газет, до початку 2000-х державні чиновники довго не звертали на це уваги. Фармацевтичні лобісти гасили паніку запевненнями про поодинокі зловживання наркоманів. Переломним моментом стала справа 2007 року. Американське міністерство юстиції нарешті притягло Пердью Фарма до відповідальності за оманливий маркетинг. Компанію звинуватили в суттєвому применшенні ризиків залежності від оксиконтину, фактично ж у шахрайстві. Пердью ж визнала провину за кількома пунктами та сплатила штраф понад півмільярда доларів, що було рекордною сумою на той час.
Троє топ-менеджерів Пердю особисто зізналися в кримінальних порушеннях і отримали по кілька мільйонів штрафу та громадські роботи. Попри те, що абсолютно ніхто не сів, це була хоч якась перемога для постраждалих. Втім, на лаві підсудних не опинився жоден із саклерів, оскільки вся родина воліла залишатися в тіні, відправляючи замість себе на поталу правоохоронних органів найманих керівників. Ба більше, Пердю уклала угоду з урядом, сплативши величезний штраф в обмін на те, що подальших позовів за старі гріхи не буде. Це забезпечило саклерам певний імунітет. Нові звинувачення могли стосуватися лише діяльності після 2007 року. Водночас до того часу родина вже встигла підстрахуватися. Формально з 2003 року жоден із саклерів не обіймав керівних посад у Пердю, хоча сім'я залишалася власником і продовжувала отримати колосальні прибутки. Тож фактично саклери просто заплатили частину своїх колосальних наркоприбутків і таким чином уникнули будь-якої особистої відповідальності. А компанія продовжила свою діяльність. Втім, її репутація таки похитнулася. Багато лікарів злякалися і стали обережніше виписувати оксиконтин. Продажі більше не росли такими темпами, а лавина судових позовів лише набирала сили. Попри це, саклери не збиралися здаватись. Щоб повернути контроль над американським фармацевтичним бізнесом, вони звернулися по допомогу до відомих консультантів McKinsey Company, одну з найвпливовіших консалтингових фірм світу, поставивши їм доволі просте завдання – знову підняти продажі за будь-яку ціну. І те, що запропонували ці генії менеджменту, сьогодні шокує навіть бувалих людей. По-перше, McKinsey провела аналіз ринку і склала список лікарів, які найбільш охоче призначали опіоїди пацієнтам. Тож консультанти порадили сконцентрувати маркетинг на цих суперпродуктивних лікарях, ще більше заохочувати їх, давати максимальні бонуси, вмовляти виписувати оксиконтин ще частіше і більшій кількості хворих. Вони вирішили ігнорувати тих медиків, що сумнівалися чи критикували препарат, і компенсувати це гіперактивною співпрацею з лояльними клініками. Деякі лікарі настільки втягнулися, що перетворили свої кабінети на міні-фабрики з роздачі рецептів. Для них опіоїди стали головним джерелом заробітку. По-друге, консультанти McKinsey взялися за дозування. На той момент таблетки оксиконтину виробляли в дозах 10, 80 і 160 мг оксикодону. Зазвичай починали з найменшої. McKinsey ж запропонувала починати одразу з 80 мг. Така логіка була доволі цинічна. Пацієнт підсяде мало не з першої упаковки і вимагатиме продовження лікування. Зрештою, так і сталося. От тільки люди при цьому почали частіше вмирати. Доза, розрахована на хворих із тяжким болем, виявлялася смертельною для багатьох нових споживачів. Але Пердю та McKinsey це не бентежило, оскільки смерті клієнтів вони теж перетворили на прибуток. Фахівці з McKinsey розробили для Пердю такий собі план роботи з негативом, тобто з тими людьми, які постраждали від препарату або ж критикували його. Серед них були і матері, чиї діти-підлітки підсіли на оксиконтин, і вони все частіше виступали проти компанії. Тому консультанти McKinsey вигадали новий рекламний хід. Заявили, що препарат зменшує стрес, надає оптимізму і покращує чутливість пацієнтів. Мовляв, так, ваш син став наркоманом, зате в нього нічого не боліло. А для родичів померлих від передозування McKinsey взагалі приготувала знущальну пораду. Їм радили боротися з горем за допомогою тих самих пігулок, від яких померли їхні родичі. Тобто матері, дитину якої убив оксиконтин, компанія радила лікувати свій стрес оксиконтином. Така цинічність показує, що жадоба наживи повністю затьмарила будь-яку мораль. Але це ще не все. Консультанти McKinsey запропонували продавати смерті клієнтів як знижки. Тобто, якщо пацієнт помирав від оксиконтину і більше не повертався за покупками, це означало, що аптека або дистриб'ютор втратили постійного клієнта і, відповідно, зазнали фінансових втрат. То чому б не компенсувати їм цю втрату, щоб вони продовжували виписувати оксиконтин? 14 тисяч доларів за кожного клієнта, що помер від препарату. Тобто ці гроші виплачували не жертвам чи їхнім родичам, а аптекам, які продали ці ліки постраждалим. Ба більше, плануючи бюджет, вони прораховували наперед, скільки людей може померти найближчим часом, і наперед закладали ці суми в маркетинговий план. Тож, по суті, смерть наркозалежних стала бізнес-моделлю. McKinsey оцінили, що такі заходи дозволять Пердью збільшити прибуток від оксиконтину ще майже на півмільярда доларів на рік. А сама ж консалтингова фірма заробила на таких прекрасних порадах близько 35 мільйонів доларів гонорарів. Ці факти довго залишалися таємницею, але згодом їх викрили в процесі розслідувань і оприлюднили у 2021 році. Втім, навіть такі блискучі махінації не могли вічно стримувати лавину правди. У 2010-х золотий вік Пердью закінчився. Масова опіоїдна залежність в Америці вже не залишалася непоміченою. Майже вся країна почала судитися з родиною Саклерів. Позови посипалися від усіх – від окремих округів і міст до майже кожного штату та навіть корінних американських племен. До 2018 року вже 45 штатів подали позови проти Пердью. Кульмінацією став удар по сімейній династії Саклерів. У червні 2018 року генеральна прокурорка штату Массачусетс Маура Гейлі подала до суду не лише на Пердью, а й особисто на 8 членів родини Саклер. В її руках опинилися внутрішні документи, що доводили, що власники Пердью чудово знали, що робить їхній препарат. Листування показувало, що Саклери роками отримували звіти про випадки передозувань, обговорювали проблему залежності, але замість зупинити продажі чи хоча б щось зробити для зменшення проблеми, Вони навпаки робили все можливе, щоб збільшити дохід. Цей судовий позов вперше прорвав завісу, за якою ховалися саклери. Раніше вони вдавали, що вони лише пасивні акціонери, а винна сама компанія і наймані працівники. Втім, в процесі розслідування з'ясувалося, що Річард Саклер особисто затверджував агресивні плани збуту, знаючи про сотні смертей. Він цинічно писав, що треба перекласти вину на наркозалежних за їхню безвідповідальну поведінку. Мовляв, проблеми у зловживанні, а не в пігулках. Результат був очевидним. Такі юридичні проблеми знищили компанію Purdue. У вересні 2019 року Purdue Pharma оголосила про банкрутство, не витримавши тиску тисяч судових позовів. Втім, і це був хитрий маневр. Родина прагнула врятувати свої капітали, розділивши активи компанії під наглядом суду. Саклери пропонували декілька мільярдів доларів на боротьбу з кризою в обмін на повний імунітет від подальших переслідувань. Багато хто був обурений. Виходило так, що прямі винуватці епідемії купують собі захист від судового вироку. Перемовини тривали довго, але зрештою більшість американських штатів погодилася на компроміс. Тож було підписано мирову угоду, в межах якої Purdue Pharma визнала себе винною за трьома федеральними звинуваченнями. Компанія зобов'язалась виплатити 8 мільярдів доларів. Сума звучить величезною, але насправді більша її частина була умовною, бо на той момент сама компанія Purdue вже таких грошей просто не мала. Тож вже тоді родина Саклерів окремо погодилася виплатити 200 мільйонів доларів у межах угоди. Втім, згодом, під тиском судів і через хвилю суспільного обурення, вони збільшили суму компенсації до 6 мільярдів доларів, які зобов'язалися виплатити протягом 10 років. Ці кошти мали піти на програми з подолання наркозалежності. Втім, саклери наполягали на головному для себе пункті. Вони не визнавали особистої провини і тому були юридично захищені від будь-яких нових позовів, пов'язаних із опіоїдами. Багатьом такий фінал здавався несправедливим. Але перед владою постала дилема: взяти реальні мільярди вже зараз на боротьбу з кризою чи чекати примарного шансу колись притягнути мільярдерів до відповідальності та посадити до в'язниці. Тож система обрала перший варіант. Консультанти McKinsey, які давали такі геніальні поради Пердью, також не визнавали своєї провини та пішли на досудову угоду, виплативши півмільярда штрафу. Тим часом опіоїдна епідемія дала ще більш отруйні плоди. Коли оксиконтин став менш доступним, за оцінками близько 70% людей, які відмовилися від оксиконтину, одразу ж почали вживати героїн або фентаніл, ще більш смертоносний наркотик. Тож і наркокартелі не втратили свій шанс. І героїн заповнив вулиці міст, забираючи життя тих, хто колись починав з таблеток від болю від лікаря.
Виявилося, що у суспільстві був небезпечний стереотип, що наркотики приносить дилер, а лікар нічого поганого не порадить. Тож ця беззаперечна віра в білий халат зіграла з людьми злий жарт. До речі, там, де були альтернативи знеболенню, удар виявився слабшим. Наприклад, Каліфорнія, яка ще в 90-х легалізувала медичний канабіс, постраждала від опіоїдної кризи менше, ніж сусідні Невада чи Аризона. Зараз же, коли більшість штатів Америки дозволили канабіс у медицині, залежність від рецептурних опіоїдів пішла на спад. Але для сотень тисяч родин ці зміни були запізнілі, вони вже втратили близьких. Щодня в Америці від передозування опіоїдами гинуло до двох сотень людей. Попри таку жахливу історію, яка підсадила пів Америки на наркотики, родина Саклерів сьогодні досі залишається багатою, хоч і знеславленою. Жоден з них не потрапив за ґрати. Мільярдерам вдалося відкупитися, переклавши провину на свою ж компанію. За даними фінансових розслідувань, у розпал кризи статки династії сягали понад 13 мільярдів доларів. Після виплат і штрафів Саклери все ще зберігають значне багатство – кілька мільярдів доларів, захованих в трастах та офшорах. Вони наполягають, що діяли в межах закону, і зовсім не можуть зрозуміти, чому суспільство їх демонізує. Їхнє ім'я, яке колись було викарбуване золотими літерами на стінах музеїв і університетів, тепер стало токсичним тавром. Першим університет Тафтса в Бостоні видалив прізвище Саклер зі свого кампусу, хоча сім'я жертвувала йому кошти півстоліття. За цим прикладом Метрополітен музей у Нью-Йорку, Британський музей, Лувр та інші культурні установи відмовилися від пожертв Саклерів і перейменували зали, названі на їхню честь. Тож в результаті люди, яких раніше шанували як великих благодійників, тепер відомі лише як творці імперії болю. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.